Це я.
Отдыхай, отдыхай, ладно.
Он вона, вершина Пікуй.
Нет, тут уже...
Осталася фігня. Ну, тяжела буде фігня.
Ну, хоть видно.
Кларка, что такое мороженое? Це що? Клубничное. Галя, не снимай меня, я уставший.
А ще пісню співати, Толік.
Я это, не ей, лучше я.
но 40 раз?
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Та й покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава!
Сфотографируй меня, до сюда.
Отут сідайте, отут.
Да не, я вот так вот, меня вот так вот просто ещё, чтоб там. Да не, я так.
Не, нормально.
Да?
Рідні гори, рідні доли, краю мій розмаю, про Свалявщину.
Чудову друзям я співаю, хай сузір'ями засяють гори і долини, хай у всьому світі знаю квітку полонини. Закарпаття сонячне, мій коханий край, Закарпаття сонячне, квітни розквітай, на поляні ніжиться золоте село, кришталево піниться срібне джерело. Рідні гори, рідні доли, щиро вас кохаю, і навіки дітям нашим вас заповідаю. Рідні гори, рідні доли і дзвінкі джерела, хай вас Бог оберігає і міста, і села. Закарпаття сонячне, мій коханий край, Закарпаття сонячне, квітни розквітай, на поляні ніжиться золоте село, кришталево піниться срібне джерело. Рідні гори, рідні доли, краю мій розмаю, про карпатський край чудовий з друзями співаю. Рідні гори, рідні доли і дзвінкі джерела, щастя хай не оминає і міста, і села.
Закарпаття сонячне, мій коханий край, Закарпаття сонячне, квітни розквітай, на поляні ніжиться золоте село, кришталево піниться срібне джерело. Закарпаття сонячне, мій коханий край, Закарпаття сонячне, квітни розквітай, на поляні ніжиться золоте село, кришталево піниться срібне джерело, кришталево піниться срібне джерело.
Зашив даже і не порвалось до
Серенька, а ти що прийшов на чужий ремонт? Ладно, отдыхай уже, отдыхай. Таня, а де ти пішла гулять?
Честно,
До річки, ожинки поїсти, чи як вони там називають.
Лариса Владимировна посуду вимила.
А де Лара?
За ложку, там дві одинакових, дивись.
Оце.
Покажи мені. Я не бачу. Да.
А зачем все?
Юрій Олексійович, що ви там шукаєте?
Спеціально в цьому году не взяли з цими зв'язочками.
А миску я вже передавала, тут десь шукайте.
Моя?
Да. Ото, наверное, Олег. Твоя?
Не знаю, наверное.
Да. Ботя, а де кульок з этих? А що ти хочеш?
Пробую тебе поднять это.
А, точно.
Кого? Твоя?
Спасибо.
Ты же вот это? Он витамин вчера чуть-чуть пронесла, привезла, что не сразу.
Ну спину ні, я на тебе бока.
Ну, тут
Ні, ти казала, що тебе купчики болять.
Ну, купчик мене болить.
А оці от в тебе не болять?
Ні.
Оці кості ні?
Ні. Совершенно.
Взагалі не болять? Ти дубова.
Ну що ти замовк?
Що, співати?
Співай.
Я его чуть-чуть поднял, чтобы
Сонце гріє, пече, радує все. Споминаю тебе, моя відпустка.
Сюди мені буде бити. Диви.
И тишина.
Ходим, блин, по лесу. Логично.
Логично.
Та, баяни.
Баян великий. Знайся мені.
Сложили лагерь. Будемо, може, скоро виходити.
Сереги хоче баяна, чуєш, порвати.
Козу в виде собаки, баяна в виде.
Ні, Сереги баяна дуже.
Почему я без баяна? Потому що ще не п'яна, потому що баба Яна нам грає без баяна. Почему я без баяна? Почему я ще не п'яна? Чех-чех, пих-пих, з Колей банічки лишим. Чех-чех, пих-пих, він мене пих-пих.
Слухай, а ми ж матері покажемо, Галя знімає.
Головне в однокласники не запускай.
Серий, не будемо, там рейтинг новий, ми в Ютуб сразу.
Не надо, мене виганять. Та ну, пожалуйста, не надо.
Ми там вперед.
Все, ну це добре.
Все, тяни, аккуратно, аккуратно.
Галь, конфетку будеш, іди.
Желейку.
Гогія, гогія.
Группа собралась к выходу. Наш провожатый.
Так, нічого не забули, подивіться.
Нічого. Галюнчик, іде на слідущу стояночку.
Побиті як собаки, як собацюги.
Кожна мишця болить.
І оці кості.
Добрий день.
Добрый.
Спирты выходят.
Тут дорогу.
Слава богу, снялись.
Здравствуй, Галя. Пішли з нами. Підеш?
Да.
Доброго ранку.
Да.
Галочка.
Ну от, всі.
Наша перша ванна. Тут ми
З кунцем.
Скунси мили.
А скунси це отут.
Ладно.
У тебе бачиш, де пікуль? Пікуй.
Цей пікуйся, торчить і торчить.
А що положив?
Ніяк ми від нього не
Що ти туди положив? Та да, то він. Чотири бутилки пива купив.
Еще Еще вот так вот.
Валик,
А ну мой звісно.
на самурая.
Да мне что, делать нечего или что?
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
народив.
Сідайте, будь ласка.
Та ні, не спіши.
Какая тітка.
Самые примерные члены, не побоюсь этого слова, кушают яблочки и сидят на заборе. А не самые примерные, сними, Галь. Вот там вот самогонку пьют, вид как их разгоняют. Они сейчас в карты сядут четвером играть, на того москвича. Дальше на машине поедем.
Ні, не поїдемо, вже дійшли.
Что, програла?
Серенька, ти виспався сьогодні?
Да.
Умничка.
Как всегда.
Утро нового дня.
Мордой больше, чем <laughs> с меня. Утром этого дня. Стихи заговорили. Сергей, как всегда, с утра немногословен. Ты как аккумулятор. Ты заряжаешься.
Женька з утра пробежку делає.
Спортсмен, що скажеш?
Ви звідки?
Ви звідти. Щас він їде.
Я нічого не бачу, звісно.
Доброго ранку, доброго ранку.
Що ще скажеш?
А где зеленый кулек твой?
Подожди, дай я пройду.
Мене не видно.
Ти сюди, перед самое.
Не, давай еще, Витя.
О! А! О!
Шакала-кала-кабум, шакала-кала-кабум.
А ну ще на мене дивись, Сєрий, Сєрий, дивись на мене, Сєрий!
Шакала-кала-кабум, шакала.
Сєрий!
Все, Галь.
Да. А Толя? Серега, ну ще раз сделай, Серега. Отак. Тільки не в камеру. Група повертається з водопада.
А опа.
Боком, боком.
Опа!